Пухнастик та викрадена веселка. Одного разу Пухнастик прокинувся і здивувався. Де моя веселка після дощу? Без неї світ такий сумний. Над лісом з'явився сірий дим. Він хихотів і тримав у мішку всі барви. Ха-ха, кольори тепер мої, і весь світ буде тьмяним. Пухнастик не злякався. Він стиснув лапки і прошепотів. Я поверну веселку, бо світ без неї не може жити. Пухнастик вирушив у мандрівку. На своєму шляху він зустрів маленьку синичку. Я подарую тобі свій жовтий спів, щоб він грів тебе, як сонечко, сказала вона. Пухнастик пішов далі і побачив велику квітку. Візьми мій рожевий колір, щоб світ завжди був сповнений краси, промовила вона. Біля річки Пухнастик почув лагідний плескіт води. Візьми мій синій колір, щоб він нагадував, що ти сильніший, ніж думаєш, промовила річка. Пухнастик ішов далі і зустрів дерево. Візьми мій зелений колір, щоб пам'ятати, що сила росте в тобі, промовило дерево. Пухнастик підійшов до сонця, і воно лагідно посміхнулося. Візьми мій червоний колір, щоб серце завжди було сміливим, прошепотіло сонце. На полі Пухнастик зустрів гарбузика. Візьми мій помаранчевий колір, щоб ти ніколи не втрачав радості, сказав він. Сутінкова хмаринка подарувала Пухнастику осінній останній колір. Візьми мій фіолетовий, щоб завжди вірити у дива, прошепотіла вона. Так Пухнастик зібрав усі сім кольорів – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Вони засяяли навколо нього, утворюючи чарівну радугу. Веселка знову засяяла в небі, даруючи світові барви і радість. А Пухнастик усміхнувся і прошепотів: там, де любов і дружба, завжди буде світло і радість.